Всім привіт! Ви на каналі Vovany, і сьогодні пропоную вам подивитися про саморобні ґрунтофрези, які є конструкції, як роблять для саморобних міні-тракторців, також для мотоблоків, тобто саморобні конструкції активних фрез. Доволі непогані є варіанти, є як з своїм двигуном, так і від ВОМ. Ну, ось як бачимо, ось цей варіант, він іде зі своїм двигуном. Тобто в міні-тракторці нема валу відбору потужності і зроблений зі своїм двигуном. Тут бачимо <laughs> таке рішення, просто мотоблок під'єднали до навіски міні-трактора і, як бачимо, така собі активна фреза. Ну, тобто ви вже не ходите за мотоблоком, а зачепили його до міні-трактора. І, як бачимо, ось так фрезерує. В принципі, ну, непоганий такий варіант. Все ж таки не ходити за ним пішки, за мотоблоком. Особливо, якщо величенька площа, то дуже зручно, звичайно. А ось бачимо вже варіант від валу відбору потужності. Такий саморобний міні-тракторець 4х4 і зроблений ВОМ. До речі, друзі, я теж планую зробити активну фрезу до свого саморобного мотоблока. Якщо є у когось досвід, як зробити, всі бачили мій саморобний мотоблок. Якщо не бачили, переходьте на мій канал, там є окремий плейлист з цим саморобним моїм мотоблоком. І може хтось підскаже, як зробити туди вал відбору потужності. Ну а ми продовжуємо дивитися. І як бачимо, непогано справляється такий міні-тракторець. В принципі, гарненько у нього виходить. Резвий такий тракторець. Компактний, маленький, ну але ж свою роботу виконує. Дизельок бачимо. І дивіться, і швидкість гарно підібрана, все чудово зроблено і непогано фрезерує.
Все ж таки не купляти, а все ж воно стоїть грошей і немалих грошей по нинішньому часу. Все дорого. Тому кожен старається зробити щось своє. Ну, а це бачимо активна фреза з гідроприводом. Тобто працює від гідропривода. І КПП стоїть, бачимо. О, ну, теж такий непоганий варіант, швиденько у нього виходить. В принципі, швидкість теж непогана. Отакі, друзі, варіанти саморобної грунтофрези чи саморобної активної фрези. Пишіть ваші коментарі, цікаво буде почитати. Ну, а ми до нових зустрічей і па-па!